Давайте поговоримо про те, чим от ти прийшов в зал і чим займатися. Різні є сфери, тому давайте поговоримо чесно. Поки що лайк, підписочку і коментар. Коли ти приходиш в зал, в тебе є вибір. <laughs> Тому що коли ти свіжо сформований, ти тільки прийшов з мотивацією, в тебе є вибір. Ти йдеш по силових, тобто кудись в сторону пауерліфтинга, ти йдеш по рельєфу десь в сторону бодібілдинга, ти, чи ти йдеш на фізуху, на виносливість, і плюс там рельєф в сторону кросфіта, умовно. Тобто і ще там є багато видів, але це такі три основні, які я виділяю, в принципі, які досить непогані, які працюють. Якщо ти йдеш в сферу силових, тобі треба розуміти, що розвиток починається звідти, з маленьких ваг і підготовки твоїх суставів і м'язів до нагрузок. Того ж, якщо ти підеш, наприклад, ти маєш силу дьорнути там, блін, штангу, там, пожати там сотку, але я б не радив, тому що <laughs> піздець тобі може бути. Треба по чуть-чуть повільно додати, на це треба більше часу. В сфері бодібілдингу трошки простіше з вправами, можливо, десь, але трошечки важче з харчуванням, тому що якщо ти десь на паверліфтингу можеш там більше нажирати, щоб і зробити таку рекомпозицію того, що з сала в м'ясо, то в бодібілдингу тобі треба буде трошечки більше себе контролювати і робити вправи, інші вправи на більшу кількість м'язів, задіювати мікром'язи, щоб виглядати прям охеренно. А кросфіт це досить непогано, того що там ти реально будеш палити жир, виганяти лишню воду і будеш їбашити просто як кінь. Того що там от вправи всі йдуть круговими, ти там подьорав штангу, поприсідав, повикидував гантельку і так далі. Тому для... Але я вибрав для себе силові, того що я, в принципі, крупний чувак, я сто дев'яносто росту на... Тепер на сто дев'ять кілограм, раніше було на сто сорок, я прям був машина-убійця для паверліфтингу. Тому кожен вибирає під себе, під свою фізіологію. Читаєте, як, що, кому, як ліпше підходить. Того що просто так сформувати думку, куди ліпше піти, буде важко. Ну, а в принципі, відштовхується від того, що вам подобається, плюс інформація з інтернету. Або інформація від знайомих, які це. Якщо маєте кінта, бля, і взагалі класно. Який цим займається, він вас підтягне в сферу і буде все чітко. Подякував за перегляд, лайк, підписка, бо буде мокра піска.